Наступна наша. Так, що тут у нас? Тут, я думаю, що теж щось є. Мені так здається. Вау!
Мгм.
Так. Ага. Все вклали, все поклали. Так, це калатея. Ось маленький фікус, чорний Бенджаміна. Все правильно і все вірно. І ось друга. І ось другий цей кротончик. Я їх замовляла два оцих. І ось іще один. Це називається Місіс Айстон. Все приїхало, все доїхало. Дуже дякуємо. Зараз будемо іще їх розкривати і на них любуватися. Дивіться, яка краса, який оці два яких красивих. Не знаю, як вони називаються. Це новий якийсь кротон. Але я думаю, він дуже... Я посажу їх разом, і він буде також дуже-дуже красивий. А можливо, посажу з цим. В общем, красота неземная. І ще глянемо на фікус. Ось він, маленький фікус. А, вони його приклеїли. Все замотали, все причепили. Дуже дякую. Упаковка супер. Все доїхало перфекто. Перфекто. Так, і це маленький фікус. Називається, по-моєму, Абіджан. Чорний він. Ось отакий малишочок. Скільки їх тут штучок? Ну, один гарний і три таких маленьких.
От така сьогодні у нас розпаковка. Вілма, Саністар, це місіс Айстон. І оцей новий кротон я не знаю. І це яка красива калатейка.